Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми почнемо вивчати статистику. У житті часто хотілося б прогнозувати майбутнє. Наприклад, знаючи завтрашню ціну криптовалюти біткоїна, можна було б ухвалити рішення, чи купувати його сьогодні. Розгляньмо приклад. Кожного дня шеф-кухар оцінює, скільки продуктів на наступний день варто закупити. А чи можна точно дізнатися, скільки ж варто закупити, наприклад, м'яса, аби максимізувати дохід ресторану? Адже, якщо закупити замало, то частина клієнтів може залишитися без бажаних страв, що вплине як на дохід, так і на враження клієнтів. А якщо замовити забагато продуктів, то частина зіпсується і ресторан втратить гроші. У прогнозуванні даних допомагає статистика. Статистика – це наука про отримання, обробку й аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Зазвичай статистичне дослідження складається з таких етапів, які схематично зображені на екрані. Збирання даних, обробка даних та їх подання у зручній формі, аналіз даних, висновки та рекомендації. На цьому уроці детальніше проаналізуємо етап збирання даних. Скажімо, ми хочемо підрахувати, якому відсотку українців до вподоби співачка Руслана. Щоб отримати точну відповідь, потрібно опитати кожного українця і визначити, який серед них відсоток фанатів. Зрозуміло, що провести таке опитування буде дуже складно та дорого. Тож можна пожертвувати ідеальною точністю й опитати не всіх громадян, а лише певну частину. Тобто провести опитування вибірково. У статистиці сукупність об'єктів, на основі яких проводять дослідження, називають вибіркою. З попередніх уроків, де ми обчислювали частоту, пригадаємо, що при цьому потрібно опитати хоч і не всіх людей, але все ж велику кількість. Але чи цього достатньо? Виявляється, що ні. Наприклад, якщо ви проведете опитування серед відвідувачів концертів Руслани та людей з фанатських груп у Фейсбуці, ви дізнаєтеся, що серед них дуже великий відсоток фанатів. Але це нічого не свідчить про відсоток фанатів серед усіх людей.
Щоб отриманий відсоток був близький до справжнього, потрібно опитати якомога більше різних людей. Із різних населених пунктів, різного віку, статі, професій, інтересів тощо. Таку вибірку називають репрезентативною. Отже, для якісного статистичного дослідження вибірка має бути великою та репрезентативною. Розберімо ще один приклад. Щоб дізнатись, який відсоток українців вегетаріанці, провели опитування серед пункт А. Відвідувачів м'ясних ресторанів. Пункт Б. Відвідувачів вегетаріанських ресторанів. Пункт В. Відвідувачів ресторанів. Пункт Х. Деяких жителів України, обраних випадковим чином. Які вибірки будуть репрезентативними? Розв'язання. Пункт А. Така вибірка не буде репрезентативною, адже логічно припустити, що серед відвідувачів м'ясних ресторанів буде значно менший відсоток вегетаріанців, ніж серед усіх людей. Пункт Б. Аналогічно, і ця вибірка не вважатиметься за репрезентативну. Адже тут усе буде навпаки. Серед таких відвідувачів буде значно більший відсоток вегетаріанців. Пункт В. У цьому випадку вже складніше дати однозначну відповідь. Усе залежить від того, чи однаково часто ресторани відвідують як вегетаріанці, так і не вегетаріанці. Оскільки цієї інформації в нас немає, а для того, щоб її отримати, потрібно провести окреме дослідження, то краще не розглядати таку вибірку як кандидата для дослідження. І, поки ми не отримали інформацію про відвідувачів ресторанів, вважати її нерепрезентативною. Пункт Г. Ця вибірка буде репрезентативною. Адже, якщо обирати людей навмання, то в цю вибірку потраплять обидві групи, причому у відповідних кількостях. Цікаво, що це дослідження проводили в Україні в дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках і з'ясували, що в цей час було п'ять цілих дві десятих відсотка та сім цілих одна десята відсотка вегетаріанців відповідно. Водночас варто зауважити, що більшість вегетаріанців – це люди віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, а територіально вегетаріанство популярніше у західних та центральних областях України. Це ще раз демонструє важливість репрезентативної вибірки. Наприклад, якби це опитування проводили лише серед молоді, то отримали б завищений відсоток вегетаріанців. А якби лише серед східних областей, то занижений. Отже, сьогодні ми познайомилися зі статистикою та дізналися про важливість репрезентативної вибірки. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!